Герой Одеса. Під час Другої світової війни Одеса опинилася біля фронту. Оборона міста тривала сімдесят три дні з п'ятого серпня до шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Увесь цей час місто піддавалось бомбардуванню по дванадцять-п'ятнадцять разів на день. Після війни в Одесі почалися роботи по відновленню зруйнованих у часи війни споруд. До тисяча дев'ятсот сорок восьмого року було відбудовано всі найважливіші портові та промислові споруди. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Одеса отримала статус місто-герой.
Місто Герой Керч. Друга світова війна залишила масу руїн та братських могил у Керчі. Місто було двічі окуповано. У грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року, після півторамісячної окупації, Керч було звільнено. Про жорстокі бої за місто нагадують обеліски на братських могилах воїнів, яких особливо багато вздовж узбережжя Керченської протоки. Пам'ятники, вулиці, що названі іменами героїв, у тому числі і керчан, що боролися за рідне місто. чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місто удостоєне звання міста-героя.
Місто-герой Київ. Під час Другої світової війни Київ дуже сильно постраждав. Багато зруйнованих будинків, адміністративних споруд, вулиць – це те, чим був Київ тоді. Оборона міста тривала сімдесят вісім днів. Відновлювальні роботи тривали до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. За звання міста-герой стоять люди, які це місто обороняли, які виживали в ньому, незважаючи ні на які тортури, які це місто зрештою відвоювали у загарбників. Звання міста-герой Київ отримав восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року.
Місто-герой Севастополь. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року місто зазнало першого бомбардування німецької авіації, метою якої було мінувати з повітря бухти, блокувати флот. План був зірваний зенітною і корабельною артилерією Чорноморського флоту. Після вторгнення ворожої армії до Криму почалась оборона міста, що тривала двісті п'ятдесят днів.
В травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року місто лежало в руїнах, були зруйновані дев'яносто чотири відсотки будинків, залізничні тунелі, що ведуть до міста, всі промислові об'єкти та комунікації. У післявоєнні роки місто було вдруге повністю відновлено. восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Севастополю присвоїли звання міста-героя.